Вулиця Сагайдачного. Що так далі прямо йти можна до автовокзалу вийти. До А Т Б. То, що біля автовокзалу, як далі йти, то не тільки біля того, що біля автовокзалу, а й до іншого А Т Б. А там далі хмару видно. В горах часто бувають хмари. Ми йдемо в напрямку центру міста.
Що ти не можеш говорити?
А купа нових магазинів, продуктові. Є стоматолог. Морозиво продають. Колись ресторан був. Ситі гості. А так виглядає, що ситі гості тимчасово не працюють. Хоча, можливо, я помиляюсь. Е, ситі гості не працюють. А принаймні сьогодні. Там Бескід на той бік видно. Тут автомобілів серйозно. Номери в основному не львівські, самі розумієте.
Довбуша вісім Б. Адреса будинку ліворуч, кому цікаво. Це вже вулиця Курбаса і Едельвейс. Важко теж сказати, чи Едельвейс працює. Ну, нікого не видно ні у дворі, ні біля двору, але він може працювати насправді. На горизонті Шахтар цікаво видно. І направо, як ми підемо, вийдемо на Лисенка. Ми ж так ходили, а наліво можна вийти на Дрогобицьку. Принаймні, стежка тут була завжди. Підемо, подивимося. Ліворуч знову Бескід. Прямо РеВіта. Праворуч будинки на вулиці Довбуша. Це найстарша з новобудов на вулиці Довбуша. А знову яка видно Едельвейс. Одну з наймолодших новобудов на вулиці Довбуша. А йдемо далі.
Можна вниз вийти, можна тут вийти, ну то хто де як бажає, кому де як більше подобається. Чи то як правиться в церкві Покрову Пресвятої Богородиці. РеВіта з сонячними панелями. А знаю, з цієї вулиці є відео і не одне, і не один раз ми тут бували. А, це та віла, що валиться, ніяк не може завалитися. Там вже таке враження, що вже. Ще на вулиці Кобилянської, бачите, такий будиночок теж старовинний, я розумію, що чекає свого часу, щоб на його місці з'явилася новобудова. Бачите, стільки-стільки ходила, якщо далі прямо-прямо йти, <laughs> вийдемо на той же автовокзал, що ми на початку казали, і до того, що тебе. А ми туди не підемо.
Оксани, Віктора, Олени, Івана, Оксани, Віктора, Дмитра, Івана, Максима, Мар'яна, Оксани, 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 Володимира, Анастасії.